А вже п'ятнадцяте серпня на дворі, приїхав я збирати вершки. Те, що там позалишалося, вон трошки корпусів, ну вони не всі там такі геть повні. Десь, ну хай на три четвертих приблизно. Ну і тут один, другий. І там ще пару штук, та вже пора ставити їм смужки від кліща, бо вже і так затяглося з цим пізнім соняшником. Одну рамочку вже висмикнув. Йдемо далі. А видно, що вже і не запечатаний, ну вже вони його закривати не будуть, це точно. Вже вони його не запечатають. Переставив на інший бік, бо згадав, що не там корпуса кинув. Ну отак. Це вони вже доливали пізнім соняшником. У вихідні був. Це було п'ять, а десь п'ять днів назад і в понеділок, то ще десь де-не-де з рамочок. Ну так, легенько покапувало. Але вже з рамочок нічого не біжить. Та й в принципі вже час. Навіть якби і трошки летіло, капало, то то вже, вже немає часу чекати. Киш. Ну, от такі вони останні. Такі от приблизно рамочки з розплодом. Ну, в основному зараз у сім'ях по дві такі, а то врешті по такому невеличкому п'ятачку. Ну, тут уже він, ну, нещодавно дивився, то була рамочка з закритим, а тут уже він весь відкритий. Ну, повиходив і по-новому засіяло. Так наче байдуже.